Хто дома? Я приїхала. Чого двері відкриті? Ой, мій зятьок дорогий, привіт! Це я, твоя улюблена теща. Ой, зятьок, двигайся. Я так втомилась, поки доїхала, ще йшла до вас пішки на п'ятий поверх. У вас ліфт знову не працює. А ти скучав за любимою тещою? Бачу, скучав, бачу. Ой, я оце вирішила, що я приїхала до вас і залишусь з вами до свого дня народження. І буду святкувати всій родиною свій день народження з вами, з моєю донечкою, з моїм синулям зятям дорогим. А ти мені вже купив подарунок? Що ти мені подаруєш? А? А що там, що там, що?
Тримайте.
А що там, що там? Що це?
Там квітки на обратну дорогу додому.
Як?
Отак.
А,
Бублик дать?
я так і знала. Більше я до вас ніколи не приїду.
До побачення, мамо!